За дев'ять років війни в Україні тисячі молодих хлопців та дівчат поклали своє життя за мирне майбутнє. Кожен полеглий захисник – надзвичайно велика втрата не тільки для рідних та близьких, а й для всієї країни. І сьогодні зберегти світлу пам'ять про тих, хто дарує нам мирні ранки та захищає рідну землю від окупантів – найменше, що ми можемо зробити. Саме тому у Новогродівці на початку грудня відкрили Алею Слави.
шостого грудня в місті Новогродівка відкрили Алею Слави. До цього в нас місцем вшанування героїв нашої громади було будинок дитячої творчості, але ж не всі туди заходять, і було прийнято рішення зробити цю алею вже на вулиці, як і в інших громадах. Тут дванадцять портретів, але ж на сьогоднішній день вже замовлений, на жаль, з'явиться ще одна рамка і буде вже чотирнадцять хлопців, героїв нашої громади.
Нагадаємо, наприкінці серпня у Родинському за ініціативи Сергія Андрійченка було створено Алею Слави, на якій розмістили фото мешканців шахтарського містечка, які поклали своє життя у боротьбі з ворогом. З пропозицією облаштувати такі місця у кожній громаді Донеччини Сергій Андрійченко звернувся до керівництва області. І вже невдовзі Алеї Слави були відкриті у Селидовому, Добропіллі, Білицькому, а тепер і у Новогродівці.
В першу чергу ми це зробили для того, щоб всі мешканці нашої громади і всі гості нашої громади бачили, що є люди, завдяки кому вони мають можливість тут жити, працювати. Дуже б хотілося, щоб ця алея не продовжилась далі. Але ж ми розуміємо, що війна – це війна, і, на жаль, кожен день наші хлопці ризикують своїм життям.
Герої не вмирають, вони назавжди лишаються у наших серцях. Вічна слава та вічна пам'ять захисникам та захисницям України, які віддали за світле майбутнє України найдорожче – своє життя.